Я зрозуміла, що це дійсно шахраї, на яких я натрапила.
Ольга з Волинської області. Вона працює музичним керівником в дитячому садочку. Декілька тижнів тому шукала собі верхній одяг на зиму. Знайшла куртку мрії в інстаграм-магазині.
Дуже швидко мені відповіли, справді. Чесно здивувалася, тому що була неділя, вечір, певно, 7 година, і менеджери так працювали повну. Відписали відразу мені, скинула свої мірки, вони мені зразу відповіли, що такий розмір точно підійде.
І якраз був період великих знижок. Тож ціна 1200 гривень здавалася цілком реальною. Найважливіша умова – повна передплата.
Я сказала, що оплачу завтра, тому що в мене не було грошей на картці. Кажу, буду йти на роботу, оплачу.
Надіслала гроші і очікувала відправку впродовж 2-3 днів. Але коли настав час отримання, Ольгу почали ігнорувати.
Побачила, що вони дивляться повідомлення, але не відповідають. І я помітила, що вони видалили повідомлення з реквізитами, які вони надсилали мені.
А далі стало очевидно, що куртку Ольга не отримає.
Вони просто заблокували з цієї сторінки, і вже я не могла ніяк з ними спілкуватися.
Ми хотіли поспілкуватися з продавцями цього магазину, однак сторінка вже видалена.
Прикро, що є ще такі люди, які можуть наживатися на такому. Зараз кожен виживає як може.
Втім, Оля все ж придбала зимовий верхній одяг. Скористалася знижками та замовила дешевше, ніж очікувала.
Вона була 800, але замовила я її взагалі за 650, вона мені прийшла, я взагалі подивувалася, що така куртка може коштувати такі гроші. Вона не 650, а 1850. <laughs> Додати ще тих 1200, що я <laughs> прошляпила.
Кіберексперт Сергій Харюк перед замовленням в інтернеті радить читати відгуки поза магазином.
Можна використовувати Google і пошукати відгуки, чи дійсно є у цієї компанії якісь позитивні, негативні відгуки. Більшість негативних відгуків, які говорять про те, що магазин не доставив товар або доставив товар неналежної якості, теж можуть свідчити про те, що це є якимось з методів шахрайства.
Юристка Тетяна Лежух каже, у період Чорної п'ятниці, кіберпонеділка та й загалом свят особливо активізуються шахраї. Тож радить у першу чергу перевіряти ФОП, на який здійснюється платіж.
В переписці варто уточнити, хто є продавцем товару, наприклад, ФОП і прізвище, ім'я по батькові. Після цього варто перевірити відгуки про цього ФОПа в інтернеті. Також можна і не зайвим буде перевірка в реєстрі судових рішень на сайті судової влади. Також ви можете ввести прізвище, ім'я та по батькові особи або ж назву компанії юридичної особи, і також перевірити, чи є в цій компанії або в цієї фізичної особи-підприємця Якісь справи, де ця компанія або фізична особа-підприємець фігурують.
Також Тетяна радить замовляти з можливістю післяплати та звертати увагу на відомі компанії, які напрацювали репутацію та довіру у клієнтів. Тож навіть якщо виникнуть проблеми, їх точно будуть вирішувати. А якщо вже стали жертвою шахраїв, тоді треба звернутися до свого банку та до кіберполіції з заявами.